Сьогодні понеділок, 13 березня, і у нас для вас єНовини. У студії працює Сергій Мельников. Вітаю. Протягом дня наші кореспонденти збирали найактуальніші новини міста та області. Тож далі про головне. Російські окупанти продовжують обстрілювати Миколаївщину. Водночас рятувальники активно розміновують території вже звільнених населених пунктів. Так описав ситуацію в регіоні очільник обласної військової адміністрації Віталій Кім під час брифінгу для українського медіа-центру. Подробиці дивіться у сюжеті. Попри відносно стабільну безпекову ситуацію в Миколаєві, ворог продовжує обстрілювати населені пункти області, зокрема Куцурубську громаду. Сьогодні о 7:20 ранку окупанти вчергове відкрили вогонь. В результаті атаки є жертви серед цивільних.
Загинуло дві особи – це чоловік та жінка. З-під завалів рятувальники змогли дістати сьомирічну дитину, і зараз його життю не загрожує небезпека, але він залишився сиротою. Також ще одна людина зазнала поранення, зруйновано чи дуже сильно пошкоджено біля 10 будинків.
Водночас на Миколаївщині піротехніки та сапери активно розміновують вже деокуповані території. Та й тут не обходиться без загиблих. Днями на межі Миколаївської і Херсонської областей на мінах підірвалися четверо рятувальників. Нині очистити від вибухонебезпечних предметів треба 270 тисяч гектарів землі. Це надскладна задача, каже Віталій Кім.
І зараз допомагають багато областей щодо розмінування та іноземні партнери, але при цьому, при всьому темпи об'єктивно не вистачає цих темпів для того, щоб розмінувати все в короткий термін.
Також закордонні партнери допомагають Миколаївщині з модульним житлом для людей, які внаслідок бойових дій втратили своє майно. Наразі область має отримати 430 таких мобільних будиночків.
Розподілятися вони будуть таким чином: першочергово на деокуповані території та населені пункти, які найбільш постраждали. Розподіл буде йти через голів ОТГ та райдержадміністрацію відповідного району, для того, щоб люди могли там жити, поки відновлюється їх житло. Тобто це по децентралізації будуть робити самі громади.
Прокоментував очільник області і відновлення бізнес-потужностей регіону. За його словами, малий бізнес вже повертається до Миколаєва, а от середні та великі підприємства поки не поспішають. На думку Віталія Кіма, привабливішим для бізнесу міста стане після відкриття зернового коридору.
Ми зібрали від бізнесу, що їм потрібно. Це перш за все страхування ризиків перед банками, лізингова техніка та таке інше. Тобто ми розуміємо потребу бізнесу і працюємо в цьому напрямку.
Зараз в місті та області тривають роботи з відбудови. Вже відновлено 5 із 6 мостів та 97% критичної інфраструктури. Сергій Мельников, Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
А на вулицях Миколаєва почався аварійний ремонт доріг. Фахівці комунального підприємства «ЕЛУ Автодоріг» вже виконали роботи на вулицях Озерна, Курортна, Карпенка, Лазурній та 9-й Слобідській. Комунальники швидко фрезерують, обробляють бітумом та асфальтують підготовлені дорожні карти і докладають максимум зусиль, аби учасники дорожнього руху почувалися комфортніше на наших дорогах. На Миколаївщині тривають роботи з розмінування деокупованих територій та населених пунктів, які тривалий час перебували в зоні бойових дій. З початку Великої війни піротехніки вилучили понад 12 тисяч боєприпасів. Як працюють сьогодні, розкаже далі мій колега Олександр Матюшенко.
На Миколаївщині тривають роботи з розмінування деокупованих територій та населених пунктів, які тривалий час перебували в зоні бойових дій. За інформацією Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області, упродовж доби 10 березня піротехніки вилучили 116 небезпечних предметів.
На Миколаївщині ситуація полягає в тому, що за період окупації окупанти встановили дуже багато інженерних загороджень. Це протитанкових та протипіхотних мін. В тому числі вони використовували заборонені міни, це встановлені на розтяжках, і протипіхотні дії, фугасні нажимної дії. Це значно утруднює розмінування у зв'язку з тим, що це безпосередньо ті вибухонебезпечні предмети, які якби встановлюються на людей і на техніку.
Оскільки Миколаївська область є сільськогосподарським краєм, чимала частка роботи піротехніків припадає на поля та господарчі угіддя. Наразі це завдання особливо актуальне, адже в Україні вже стартувала посівна кампанія.
Зараз проводяться роботи щодо визначення, скажімо так, полів, які з мінімальними за часовим ресурсом ми можемо надати максимальний результат. Тобто є поля, скажімо, на які може піти там навіть декілька місяців розмінування безпосередньо, коли на них будуть працювати. А є поля, на яких ми можемо не так багато за часом працювати, але ми можемо дати результат, і фермери вже можуть почати роботу.
З початку Великої війни місцеві піротехніки майже 6 тисяч разів залучалися для ідентифікації та вилучення небезпечних предметів на території міста та області. Усього вилучити вдалося понад 12 тисяч боєприпасів. Наразі Миколаївщина посідає п'яте місце серед інших регіонів щодо кількості випадків із залучення піротехнічних підрозділів.
Вчора фермер обробляв там під Миколаєвом поля, от, і касетні елементи 3Б30, там, вони характеризуються високою чутливістю до зовнішніх факторів впливу, от, і вони почали вибухати. От. Фермер звідти виїхав, відповідно, з ним проведена бесіда, поле відмарковано, і сьогодні підрозділ направляється туди для знищення. Також працюємо по заявкам по населеним пунктам і по лініям електропередач. Також в Миколаївській області густа мережа каналів, близько 500 кілометрів зрошувальної системи каналів. Їх також необхідно обійти для того, щоб фермери мали воду і відповідно могли здійснювати свої господарства вести.
У ДСНС закликають мешканців регіону бути пильними і обережними, адже натрапити на вибухонебезпечний предмет можна всюди – від лісосмуги і городу до підвалу в будинку. У разі виявлення небезпечної знахідки не чіпайте її та не намагайтеся самостійно пересувати чи розбирати. Одразу телефонуйте за номерами 101 або 102. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
Миколаїв отримав чергову партію будматеріалів у межах співпраці з агенцією ООН. Про це повідомили у прес-службі міської ради. Матеріали використають для відновлення об'єктів житлової та комунальної інфраструктури, пошкоджених внаслідок обстрілів. Днями представники Агенції управління Верховного комісара ООН у справах біженців оглянули перебіг ремонту пошкоджених об'єктів та ознайомилися з процесом освоєння наданої раніше допомоги. У робочій зустрічі взяли участь посадовці Департаменту енергетики та комунальної установи «Центр енергоефективності Миколаєва». Делегація обстежила близько 10 відновлених об'єктів, приватних житлових будинків у Корабельному районі Миколаєва, а також проінспектувала, як триває відновлення пошкодженого житла мешканців Центрального району. Поліція Миколаївщини організувала акцію з ліквідації написів, що рекламують сайти з розповсюдження наркотиків. Як боролися з набридливою рекламою заборонених речовин, дивіться далі.
Зробити місто чистішим та знищити написи, що пропагують вживання наркотичних засобів. Таку акцію поліція Миколаївщини влаштувала спільно з волонтерами. Як це було, ми розкажемо прямо зараз. Балончики фарби та пензлики для замальовування. З таким інвентарем миколаївські поліцейські разом з активістами вирушили на боротьбу з пропагандою вживання наркотиків. Акція спрямована на знищення написів, що повідомляють адреси телеграм-каналів або інтернет-сайтів з розповсюдження наркотичних речовин.
Ми все одно знаходимо час приділяти увагу для того, щоб допомагати нашому місту і робити так, докладати максимум зусиль, щоб у незалежній Україні була незалежна молодь.
Поліція наголошує, боротьба з пропагандою вживання наркотиків не обмежується ліквідацією написів у громадських місцях.
Постійно ведеться моніторинг цих інтернет-сайтів, які передаються нашими працівниками в кіберполіцію, які своєчасно їх блокують. Також насамперед профілактика, і щоб люди бачили, які повернулися до нашого міста, щоб поліція є, працює над цим в першу чергу, щоб було менше в нас наркотиків.
Долучитися до акції вирішили і миколаївські волонтери. Кажуть, хотіли власним прикладом показати, що з проблемою можна і потрібно боротися. Розділившись на групи, учасники акції вирушили на визначені локації.
Якщо це показувати суспільству, то це і люди це бачать, то це дуже допомагає. Що, наприклад, якась людина зайшла в інтернет, побачила, що о, там молоді хлопці, різні люди прийшли і борються з наркотичною проблемою в місті Миколаєві. Тому так, я вважаю, що це Дуже допомагає. І треба побільше проводити даних заходів.
Акція стартувала від сьогодні, тож усі охочі можуть взяти в ній участь та допомогти у боротьбі з наркорекламою в Миколаєві. Наприклад, повідомивши поліцію про адреси, де розміщені написи через сторінку правоохоронців у Facebook. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
І наостанок про погоду на вівторок, 14 березня. За вікном буде хмарно, без опадів. Вітер південний, помірний. Температура коливатиметься від 0 до плюс 10 градусів за Цельсієм. Вологість повітря 56%. Ми знову дякуємо, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт trkmart.tv. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.